Більшість з нас закохується вперше ще в школі. З усіх почуттів, які переживає людина, перше кохання вважається найбільш романтичним і незабутнім. Напевно, досі багато хто з вас згадує цей час з усмішкою. Але для двадцятидев'ятирічного Алекса Скілла перше кохання не було чимось особливим. Його випадок – один з тих, що змусив багатьох людей жахнутися, коли з'ясувалося, що він страждав роками від знущання жінки, яка стверджувала, що кохала його. І тільки завдяки інциденту, через який Алекс ледь не помер, ця вся історія стала відома. Привіт! З вами Лєра і ви на каналі Історії на ніч. В цьому відео ми поговоримо з вами про справу Алекса Скілла і про жах, через який йому довелося пройти в стосунках з коханою жінкою. Одразу попереджу, що в цій історії ви будете бачити багато червоних прапорців. Вони були з самого початку, але інколи буває складно припинити ідеалізувати кохання і побачити їх, особливо, якщо ми говоримо про перше кохання. Власне, саме це і сталося з Алексом Скіллом. Можливо, якби Алекс прислухався до оточуючих і звернув увагу на купу цих маленьких тривожних сигналів, його життя склалося б інакше. Перед зануренням в історію я швиденько нагадаю вам поставити вподобайку і підписатися на наш канал, якщо ви ще не підписані. Бо саме завдяки вашій активності це відео зможе побачити більше людей, і ви допоможете нашому каналу зростати. А нашим спонсорам і активним підписникам хочу сказати величезне дякую. Ви найкращі і наша величезна мотивація. А я пропоную більше не затримуватися і розпочати цю історію з самого початку. Алекс Скілл та його брат-близнюк Люк народилися в Англії сімнадцятого серпня дев'яносто п'ятого року. Хлопці з'явилися на цей світ передчасно, вагою всього два кілограми. Алексу довелося провести деякий час в інтенсивній терапії і пройти через кілька хірургічних операцій, коли він був ще немовлям. Хлопчик повністю одужав, і пізніше Алекс та його брат Люк стали моделями для відомої британської мережі супермаркетів франшизи Азда. Вже підростаючи, Алекс Скілл розвинув глибоку пристрасть до футболу. Хлопець проводив більшість своїх вихідних, граючи в футбол зі своїми друзями. У дві тисячі дванадцятому році, коли Алексу було шістнадцять, він відвідував Бредфордський коледж в Англії. Саме там, третього червня того ж року, він познайомився з Джордан Уорд. Джордан зростала в благополучній, люблячій сім'ї, добре вчилася та хотіла стати вчителем. Дівчинка також займалася волонтерською роботою в притулках для тварин і збирала гроші на допомогу дітям в Африці. Алекс ніколи не виявляв особливого інтересу до жінок, але з Джордан це було щось інше, особливе. Тому незабаром Алекс вже був по вуха закоханий в неї. Він знайшов дивовижним і хвилюючим, що Джордан також виявила інтерес до нього. В той час Алекс описував її як впевнену в собі, турботливу і люблячу людину. Хлопець познайомив Джордан зі своїми друзями, і вони одразу поладнали, не дивлячись на те, що Джордан здавалася стриманою та інтровертною порівняно з іншими.
Однак всі вважали її милою і чарівною, а тому прийняли Джордан такою, якою вона була. Пізніше Алекс також познайомив Джордан зі своєю сім'єю. І саме тоді він почав помічати дивні речі в її поведінці. Джордан критикувала одяг, який він носив. Дівчина казала, що їй не подобається колір, і було б краще, якби Алекс носив щось інше. Вона також робила коментарі щодо інших речей, таких як його зачіска, припускаючи, що Алексу було б краще носити зачіску, яка їй більше подобається. Спочатку Алекс не надав цьому значення. Хлопець змінював і одяг, і зачіску, оскільки хотів справити на неї враження. Зрештою, кожні стосунки сповнені компромісів. Хоча слід визнати, що це навіть компромісом назвати важко, адже Джордан вимагала цих речей, не пропонуючи нічого натомість. Коли батьки Алекса почали помічати цю поведінку дівчини, вони намагалися попередити хлопця. Проте Алекс ігнорував це, бо відчував, що коли вони з Джордан наодинці, все було інакше. І навіть незважаючи на те, що він також помічав деяку дивну поведінку з її боку, Алекс був впевнений, що в цьому не було нічого такого. І саме це підводить нас до сімнадцятого серпня дві тисячі тринадцятого року, коли Алекс і Люк святкували своє вісімнадцятиріччя. Мати хлопців вирішила зробити щось особливе і запросила на свята їхніх друзів. Коли Джордан дізналася, що п'ятнадцятирічна донька одного з друзів сім'ї буде присутня на святкуванні, вона заявила, що не піде на цю вечірку. Алекс, врешті-решт, переконав її змінити свою думку. Тоді Джордан кинула кілька досить неприємних коментарів в адрес дівчини і була дуже незадоволена тим, що Алекс був налаштований проводити час не тільки з нею. Джордан хотіла, щоб він був тільки її, ніщо інше дівчину не влаштовувало. Після цього друзі Алекса намагалися попередити його, що від Джордан можна чекати неприємності. Проте закоханий по вуха Алекс просто не міг або, можливо, не хотів бачити цього і дозволяв її витівкам продовжуватися. І після цієї сутички на вечірці пара почала сваритися набагато частіше. Так, одного разу Джордан вийшла з себе під час чергової суперечки і зламала сім-карту Алекса навпіл, не даючи йому жодної можливості зв'язатися з кимось по телефону. Тоді Алекс зрозумів, що його сім'я та друзі мали рацію, і вирішив розірвати стосунки. Це було превеликим полегшенням для всіх, хто його оточував. Здавалося, що все почало налагоджуватися. Життя поступово поверталося до норми. Але у Джордан були інші плани. На жаль, як це часто буває у нездорових стосунках, розставання між Алексом та Джордан тривало недовго. Через кілька днів після розриву Джордан приїхала до будинку сім'ї Скіл з шокуючою новиною, що вона вагітна. Алекс не хотів відмовлятися від дитини і погодився утримувати Джордан та їхню дитину фінансово. Він був готовий бути поруч, але не разом. Тому сказав, що буде з усім допомагати, але вони не можуть бути у стосунках, оскільки він не може витримати її поведінку і постійний контроль. Тож протягом наступних дванадцяти місяців вони практично не спілкувалися.
Джордан народила здорового хлопчика дев'ятнадцятого травня дві тисячі чотирнадцятого року. Але, як ви напевно очікували, Алекс і Джордан почали проводити час разом, доглядаючи за їхнім сином. Алекс і його сім'я відчули, що Джордан змінилася після того, як стала матір'ю. Дівчина не проявляла жодної дивної поведінки, яку їм доводилося спостерігати у минулому. Тому наступного року пара вирішила офіційно і формально зійтися. І цього разу все здавалося по-іншому. Їхні стосунки стали кращими, ніж будь-коли. Але це тривало недовго. Невдовзі сім'я Алекса почала помічати більш тривожну поведінку. І коли Алекс сказав про це Джордан, вона вийшла з себе і сказала йому, що Алекс має обрати між нею та своєю сім'єю. Алекс не хотів розлучатися зі своїм сином, тому погодився переїхати до Джордан. Пара переїхала в будинок батьків дівчини, і її контроль над Алексом почав посилюватися. Вона змусила Алекса змінити номер телефону та кілька разів звинувачувала його в тому, що він зраджує її з іншими жінками. І це не дивлячись на те, що Алекс не був такою людиною. Він ніколи і ніким, крім Джордан, не цікавився. І вона це чудово знала. А потім одного дня Джордан сказала Алексу, що його дідусь помер. Побачивши, як він засмутився, вона зізналася, що збрехала. Чому вона це зробила і яку ціль вона переслідувала, ніхто не знає. Але, незважаючи на весь цей постійний і нездоровий контроль і маніпуляції, пара вирішила, що якщо вони переїдуть, тоді точно все зміниться. Вони почали шукати власне житло і у дві тисячі шістнадцятому році переїхали в інше місто. Якийсь час все здавалось ідеальним. Алекс і Джордан ладнали між собою, їхній син був здоровий і вони любили своє нове житло. Саме в той період вони вирішили, що хочуть народити ще одну дитину. Все йшло чудово, але їхній картковий будиночок незабаром зруйнується. Алекс ніколи не міг очікувати того жаху і безладу, що відбудеться невдовзі і зруйнує його життя. У цей час Джордан все ще навчалася в коледжі, і через те, що у неї були заняття майже кожен день, вона почала перейматися, що Алекс, можливо, робить щось за її спиною, поки дівчина сидить на навчанні. Виявилося, що вона має рацію. Алекс дійсно робив щось за її спиною, але він зустрічався не з іншими жінками, як вона думала, а відвідував свою сім'ю. Коли Джордан дізналася про це, вона була страшенно розлючена, бо, нагадаю, дівчина поставила Алекса перед вибором між нею і його сім'єю. З цього моменту Джордан змушувала Алекса відвідувати всі її заняття в коледжі разом із нею, щоб завжди мати змогу бути поруч і наглядати за ним. Алекс нерішуче погодився, бо не міг витримати думки про те, щоб похитнути підвалини і без того крихкої сім'ї. Невдовзі після цього Джордан створила фальшивий профіль на Фейсбук на ім'я Алекса Скіла і почала писати його друзям, що він не хоче мати з ними нічого спільного, і що він навіть ніколи не вважав їх своїми друзями.
На щастя, друзі Алекса швидко все зрозуміли і відповіли, що знають, що це Джордан надсилає їм ці повідомлення. Тоді вона, прикидаючись Алексом, написала його сім'ї, що він не хоче мати з ними жодних контактів і щоб вони залишили його в спокої. Родина Скіл знала, що ці повідомлення не могли бути від Алекса, і тоді вони вирішили втрутитися. Коли батьки розшукали Алекса за його новою адресою, їхні стуки в двері були проігноровані, незважаючи на те, що і Джордан, і Алекс явно були вдома. Батькам довелося піти, а поведінка Джордан тим часом ставала гіршою, ніж будь-коли раніше. Одного разу вона змусила Алекса проковтнути цілу упаковку снодійних таблеток, що призвело до втрати пам'яті до кінця вечора. Коли він нарешті прокинувся, то не мав жодного уявлення про те, що сталося. Кілька днів по тому вони їхали в машині, коли без жодних провокацій Джордан взяла свою щітку для волосся і почала бити нею Алекса, в результаті чого зламала йому один з зубів. Пізніше Джордан зізналася у цьому нападі, але стверджувала, що ніколи раніше не була жорстокою по відношенню до Алекса, а також, що ніколи не перешкоджала йому контактувати з родиною. Розслідування у справі цього інциденту закінчилося на цих свідченнях Джордан, але далі все ставало тільки гірше.
Я пам'ятаю, як одного разу вона вдарила мене по голові штекером для ноутбука. У мене почалася кровотеча. Я сказав: будь ласка, допоможи мені. Я нахилив голову, кров продовжувала текти. Джордан пішла вгору по сходах. Я тоді знову попросив: будь ласка, допоможи мені. А вона сказала: йди і помри.
Ночами Алекс неодноразово прокидався від ударів по голові. Згодом під час одного з таких нападів Алекс не був упевнений, що взагалі сталося, і до свого шоку зрозумів, що Джордан нападала на нього з молотком уночі, коли він спав. Пізніше на допиті Джордан визнала, що вона дійсно використовувала молоток для нападу, але з незрозумілих причин заявила, що ніколи не хотіла заподіяти Алексу шкоди. Проте потім слідчі з'ясували, що вона пішла ще далі, кілька разів витягнувши ніж. Відповідь на це звинувачення була ще більш дивною. Джордан заявила, що так, вона використовувала ніж, щоб напасти на Алекса, але вона тільки різала його, а не штрикала. Ніби це могло покращити ситуацію. Здавалося, що в її свідомості ці дві дії були дуже різними. Але в дійсності, незалежно від того, як саме розгорталися події, життя Алекса було в постійній небезпеці. Алекс почав різко втрачати вагу, оскільки Джордан не дозволяла йому їсти. Він схуд майже на вісімнадцять кілограмів і важив близько сорока чотирьох. Потім Джордан почала забороняти Алексу спати в їхньому ліжку, змушуючи його натомість спати на підлозі. Пізніше вона виправдовувалася тим, що для Алекса не було місця, оскільки вона ділила ліжко з їхньою дитиною. Але це була очевидна брехня. Алекс розумів, що потрапив у халепу, але він не знав, що робити, і не бачив іншого варіанту, як звернутися за допомогою до своєї сім'ї.
В лютому дві тисячі сімнадцятого року Алекс зв'язався зі своїм батьком. Коли батько Алекса приїхав до будинку подружжя, Джордан раптово вимкнула все світло і змусила Алекса попросити свого батька піти. Однак батько відмовився і замість цього зателефонував у поліцію. Родичі хлопця знали про те, що Джордан психологічно тисне на Алекса, проте не підозрювали про фізичне насильство з її боку. Батько припустив, що Джордан не дає Алексу вийти на вулицю. Він не знав, наскільки він був правий. Здається, що протягом тижнів чи місяців, що передували цьому, Джордан не дозволяла Алексу виходити з дому без її супроводу чи схвалення. Алекс повинен був залишатися в полі її зору в будь-який час доби і без жодного винятку. Коли офіцери прибули, вони поговорили з парою, після чого сказали батькові, що пара просто посварилася. Батько Алекса не мав іншого вибору, окрім як піти з порожніми руками. В цей час Алекс відчайдушно намагався розірвати стосунки, але поведінка Джордан настільки вийшла з-під контролю, що він не знав, як з цим впоратися і як втекти від того кошмару, в якому він опинився. Тепер Алекс був в'язнем у власному домі. Здавалося, що він не може навіть дихати без дозволу Джордан. Неймовірно, але найгірше було ще попереду. Пізніше Алекс згадував, що одного вечора вони з Джордан пішли на виступ гурту в Лідсі. Алекс був на сьомому небі від щастя не тільки тому, що це був його улюблений гурт, але й тому, що вони з Джордан добре проводили час, і він відчував, що цього вечора йому не потрібно хвилюватися за своє життя. Це був наче свіжий ковток повітря, але його полегшення було недовгим, бо наступного ранку Алекс прокинувся у своєму готельному номері з жахливим усвідомленням, що Джордан виливає окріп на його спину. Як Алекс згодом розповів, він почав кричати від болю і не міг зрозуміти, чому вона це робить. Коли Джордан пізніше допитали слідчі, вона лише заявила, що вона ніколи не обливала Алекса окропом. Звісно, що це була неправда. Джордан придбала дешевий детектор брехні, який вона сказала Алексу прив'язати до руки. Дівчина розпитувала його про всілякі речі, весь час стоячи поруч з чайником окропу, який вона мала намір використати, якщо машина виявить, що він брехав. І навіть після цього всього Алекс не наважувався розповісти комусь про те, що відбувається у нього вдома. Проте невдовзі Джордан дізналася, що вона знову завагітніла. В той час, як більшість з нас би жахнулися від однієї думки про це, Алекс вірив, що ще одна спільна дитина може призвести до змін у поведінці Джордан. Тим паче, що її поведінка з появою сина і справді на початку змінилася на краще. Плюс Джордан хотіла і планувала другу дитину. Тож в травні дві тисячі сімнадцятого року у них народилася здорова гарна дівчинка. І перші кілька днів Алекс дійсно помітив зміни в поведінці Джордан. Але це не тривало довго.
Однієї ночі їхній сусід не витримав і зателефонував в поліцію. Сусід був впевнений, що це напад, оскільки він чув, як чоловік просив когось зупинитися. Коли на місце події прибули офіцери, їм довелося стукати і дзвонити кілька разів, перш ніж Джордан відчинила двері. Перший офіцер, який побачив її, заявив, що вона не виглядала засмученою і спокійно сказала, що стався інцидент, в якому Алекс завдав собі тілесних ушкоджень. Вона додала, що у нього вже були випадки, коли він шкодив сам собі, що, звісно, не відповідало дійсності. Але коли офіцер запитав Алекса, чи говорить вона правду, він підтвердив. Ймовірно, він зробив це через страх. Пізніше з'ясувалося, що Джордан напала на Алекса з ножем для хліба. Намагаючись захистити себе, йому довелося виставити руку перед обличчям, щоб уникнути порізів, через що Алекс отримав серйозну травму руки. А оскільки офіцери поліції не побачили жодних доказів того, що було скоєно злочин, вони повірили Джордан на слово. Адже і Алекс, і Джордан підтвердили, що травма була нанесена ним самим. А отже, поліція не могла нічого зробити. Після того, як офіцери залишили будинок подружжя, Алекс звернувся до місцевої лікарні, де йому наклали шви та діагностували опіки другого і третього ступеня. Коли лікарі оглянули Алекса, вони сказали, що травма руки була дуже серйозною і Алекс потребує операції. Проте в цей момент до лікарні приїхала Джордан і вирішила, що Алексу буде краще піти додому. Персонал лікарні швидко зрозуміли, що відбувається, і спробували переконати Алекса залишитися, хоча б для того, щоб пройти необхідну процедуру. Але Алекс відмовився. Тоді лікар запитав Алекса, чи впевнений він, що хоче піти додому, оскільки відчував, що це буде небезпечно. Проте Алекс запевнив його, що все буде добре. Після чого залишив лікарню і поїхав додому разом з Джордан. Пізніше Алекс зізнався, що в той момент він розумів, що у нього є шанс розповісти все, що Джордан з ним зробила. Але він був наляканий тим, які наслідки можуть на нього чекати, якщо він залишиться з нею наодинці. Згодом той самий офіцер, якого викликав сусід, знову приїхав до будинку подружжя, щоб скласти звіт про ще один домашній інцидент. Цього разу він посадив Алекса і запитав його, чи не піддавався він насиллю і жорстокості зі сторони Джордан. Проте Алекс заявив, що вони з дружиною просто сперечалися. На відеозаписі інциденту стає зрозуміло, що офіцер не вірить і вирішує вивести Алекса з будинку. Офіцер супроводив Алекса до своєї патрульної машини і попросив його нарешті розповісти правду. Вони були вдвох, в безпечному місці, де їх ніхто не міг підслухати. Алекс деякий час наполягав на своїй версії, але врешті-решт зізнався, що страждав від насильства з боку Джордан протягом багатьох років. Але він благав слідчих покладатися лише на свідчення сусідів. Алекс не хотів, щоб Джордан дізналася, що це він звинувачив її у злочині. Тоді офіцери повернулися до будинку і повідомили Джордан, що її заарештовано.
Джордан відвезли до поліцейського відділку для допиту, де дозволили розповісти свою версію історії. Частину з її неправдивих тверджень і виправдань ми вже з вами чули. Алекса відвезли назад до лікарні, де була виявлена справжня, жахлива природа його ушкоджень. Лікарі виявили також і черепно-мозкову травму, яку Алекс отримав через рідину, що накопичилася в його мозку. Лікарі повідомили, що якби Алекс не отримав лікування вчасно, він швидше за все помер би приблизно через десять днів. Пізніше під час допиту Алекс заявив, що ніколи не завдавав Джордан шкоди з метою самозахисту, оскільки не хотів робити їй боляче. Також Алекс додав, що ніколи не повідомляв про насильство, оскільки вірив, що одного дня це припиниться і що їхні стосунки налагодяться. На суді Джордан була звинувачена за сімнадцятьма пунктами у нанесенні тяжких тілесних ушкоджень. Вона визнала себе винною за трьома з них, і у квітні дві тисячі вісімнадцятого року її позбавили волі строком на сім років. Джордан стала першою жінкою в історії Великої Британії, засудженою за цим звинуваченням. Після лікування Алекс переїхав назад до своєї сім'ї, які були дуже раді бачити його вдома і в безпеці. Алекс став футбольним тренером, а зараз є послом благодійної організації проти домашнього насильства під назвою «Ініціатива людства», яка також спонсорує його футбольну команду. Алекс пообіцяв зробити все, що в його силах, щоб поширити інформацію про ознаки домашнього насильства, але в позитивному ключі, сподіваючись надихнути інших жертв використовувати будь-яку можливість вийти з жахливої ситуації, подібно до тієї, яку довелося пережити йому. Алекс досі вчиться справлятися з травмою та своїми спогадами. Зараз він зосереджується на майбутньому житті та створенні багатообіцяючого майбутнього для своїх дітей. Джордан відсиділа лише п'ять років та вийшла на волю у дві тисячі двадцять третьому році, коли було встановлено, що вона більше не становить загрози для оточуючих. Не було жодних повідомлень про те, що сталося з Джордан після її звільнення. Але враховуючи, що їй заборонено коли-небудь говорити з Алексом знову, я можу сказати за всіх, що нікого навіть не хвилює, що з нею і як вона зараз. Не часто такі справи, як ця, мають щасливий кінець, тож нехай це буде уроком для всіх нас. І нехай ця історія на досвіді Алекса Скілла навчить нас, що якщо раптом ви опинилися в аб'юзивних стосунках, не буде такого, що в один день все раптово зміниться на краще. Насильство прогресує з першого приниження. Ніколи не давайте собі терпіти жорстокість. І пам'ятайте, не буває занадто рано, щоб вийти з поганих чи нездорових стосунків, але завжди може бути занадто пізно. Чим швидше ви вирішите вийти з цього кола, тим більше шансів у вас буде це зробити. Здорові стосунки – це про абсолютну і тотальну взаємоповагу вас як особистості, ваших почуттів та кордонів. І пам'ятайте, ви варті набагато більшого. Більшого і кращого, ніж ви, мабуть, собі уявляєте. Дякую вам за перегляд і напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте стосовно цієї справи. Нам буде дуже цікаво почитати ваші думки.
Також не забувайте, будь ласка, поставити вподобайку цьому відео і підписатися на наш канал. А з вами були Історії на ніч. І всім на добраніч.